Усім доброго дня. З вами дядько Сашко. Зараз покажу, що в мене стоїть в котлу всередині. Так, еле, еле виковиряв. Забило так його сажею. Дивіться, оце в мене щілинку закриває от така штука. У щілину влазять трубочки квадратні. Просто, зараз я покажу. Отак. Оце ширина котла. І оце скільки в мене перекрито. 30 сантиметрів. Оце скільки горіло, так? Ну, приблизно до 30, 27, 28, десь так. Так, і що я замітив, все мене устраювало, в принципі, хорошо. Але нахиляються дрова. Воно з одної сторони щілина була. І нахиляються дрова, і буває, ну, зависають. Так, що я хочу зробити? Я зараз оцю штуку розріжу пополам і вставлю з двох сторін. А щілинка буде посередині. Вот. І тоді, може, не буде зависати. Так, зараз іду болгаркою також шахну. Для чого воно служить? Для того, щоб вижимати гази, як почти в піролізному. В піролізному там взагалі ж маленька щілинка. І оте все вжимає, весь жар вжимає в одну, додається воздух, і тоді, виходить, горять гази. Та тут теж практично так само, тільки воно на тягі, на природній. Вот, ріжу йду. А оказалось саме важче його встановити. О, блін, приїхав опять, жар є. Так, з одної сторони вигріб, виковиряв цю штуку. Тепер зараз уставлю, перегребу жар на другу сторону. Да, ну робота не з хороших. Но треба є жертв. Так, ріжу. Так, ну що, перерізав я, вставив, звісно, без такої матері не обійшлося. Дуже погано його вставляти, там же гаряче все. І не видно його тепер. Ну, как би вставлено отсюда сантиметрів 15. І отсюда в щілину вставлено сантиметрів 15. Получається посередині. Тепер посередині горить, а по краям ні. Думаю, що це тепер мені поможе, що тепер будуть дрова рівномірно сідати, не буде нахиляти їх туди-сюди. Ну, попробую. Так, і ще раз показую. Повітря у мене подається через оцю дірочку.
Вот. В ідеалі, конечно, зробити у камеру сантиметрів 20 от верху, варити трубу і завести її на половину шахти. І зробити заслоночку на трубі, щоб регулювалось. От так, як фонарик горить. Отак бачимо, да? Це сантиметрів 20 від гори. І десь на, я думаю, що 2-дюймова труба буде в самий раз для 30 кВт котла. І там зробити регулювачку і регулювати. Вот как бы надо пробовать. Так, ну на цьому заряджаю зараз. Вставляю сетку і заряджаю котел, бо він зараз холодний, на дворі мороз. Так, всім пока.